Вам набридли одинакові святкові наїдки з року в рік? Сьогодні я вас познайомлю з дуже оригінальною стравою. Це торт з крекерами та рибними консервами. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Починаємо готувати оригінальний торт з крекерами та консервованою рибою. Він пасує до святкового столу. Начинка буде складатися з декілька шарів. Спочатку беремо 250 грамів будь-якої консервованої риби та розминаємо її виделкою. У миску до консервованої риби додаємо консервований тунець у кількості 150 грамів і теж розминаємо. До маси додаємо 2 столових ложки домашнього майонезу. На моєму каналі є багато рецептів цієї страви. Все розмішуємо до однорідності. І перший шар начинки готовий. Зараз нарізаємо слайсами 400 грамів печериць, а цибулю подрібнюємо кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії. Висипаємо цибулю, смажимо її до м'якості. Готову цибулю висипаємо до миски. На ту саму пательню всипаємо печериці, смажимо їх до випаровування рідини. Змішуємо гриби зі смаженою цибулею і даємо їм охолонути. Тим часом на велике блюдо викладаємо шар крекерів. Це можна зробити у вигляді квіточки, як у мене. Далі треба викласти половину рибної начинки і гарно її розрівняти. Потім знову крекери. Наступний шар начинки для нашого торта вже охолов, але його треба доповнити. Нарізаємо синю цибулю. Вона набагато солодша, ніж звичайна. Якщо будете брати звичайну, то її попередньо треба замаринувати. Засипаємо нарізану цибулю до печериць. Додаємо 2 столових ложки майонезу, солим перчим до смаку і все розмішуємо. Половину цієї начинки викладаємо на крекері Зверху знову крекери. Настала пора зробити третій шар начинки. Для цього відварюємо 6 яєць. Одне яйце натираємо цілим, а від інших відділяємо жовтки і теж натираємо. Білки залишаємо, вони нам знадобляться пізніше. Нарізаємо синю цибулю. У миску змішуємо яйця, невеличку нарізану цибулину та 2 столових ложки домашнього майонезу. Солимо та перчимо все за смаком і перемішуємо до однорідності. Цей шар начинки не ділимо навпіл, а викладаємо весь. Розрівнюємо. Солоний торт з крекерами та рибними консервами. Це я знаю напевно, першим зникне з столу. За цим рецептом він дуже смачний. Неодмінно спробуйте. Тим часом викладаємо наступний шар крекерів. Як ви бачите, іноді пусті місця я заповняю шматочками печива. Торт вже доволі високий, але це ще не все. Наступний шар – друга половина рибної начинки. Потім крекери. Далі рибна начинка, саме та половина, що залишилась. Фінальний шар можуть бути крекери. Проте вам не здається, що чогось не вистачає. Мені так здалося, тому я на цьому не зупиняюся. З досвіду знаю, що до солоного торту відмінно пасують мариновані огірки. Тому я візьму 6 штук, натру їх на крупній терці, додам столову ложку домашнього майонезу і все розмішаю. Тут можна зробити по-різному, або додати огірки зверху грибів, або між двома шарами викласти крекери. Робіть так, як вважаєте за потрібне. Викладаємо крекери. Настав час прикрасити торт. Для цього натираємо білки 5 яєць на крупній терці. Додаємо 2 столових ложки майонезу. Можна також додати сіль та перець. Все розмішуємо.
Цю масу викладаємо зверху торта. Боків можна змастити майонезом, але я цього разу не буду. Мені здається, виріб і так дуже гарний. А як ви думаєте? Пишіть у коментарях. Зверху будемо робити симпатичну троянду зі шматочків копченого лосося. Для цього треба загорнути їх у вигляді квітки. Тут же відпускайте свою фантазію і прикрашайте, як душа бажає. Я ще додала трохи дрібнозернистої червоної ікри. Викладаючи, треба трохи притискати ікру ложкою, щоб вона не розсипалася. Можна ще додати листочки, зроблені з огірків, та прикрасити торт зеленню. Існує безліч способів. Щиро раджу приготувати торт з крекерами та консервованою рибою найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!